Як брати інтерв'ю на чутливі теми, щоб нікому не нашкодити? Під час війни журналісти часто спілкуються із людьми, які повернулися із зони бойових дій, зазнали жорстокого поводження, втратили дім або близьких. У психології їх називають людьми, які пережили травматичні події. Робота з ними потребує особливого підходу. Тож як правильно працювати із чутливими темами? Події поцікавилися у голови Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Ольги Герасим'юк.
Журналістам потрібно пам'ятати, що перше, перш за все, перш за все, те, що сталося, це сталося з живими людьми, які втратили своїх рідних. Це сталося з тим, хто, кого зараз, кому віддаються почесті, і, як, і його, ну, сказати б, права не скажеш про загиблого, але все, треба пам'ятати про честь цієї людини і про те, що не можна переступати перед її пам'яттю якихось речей, там, знімати е, без дозволу. Треба е, перед тим, як йти на таке, на таку подію, поговорити, запитати, чи, чи згодні рідні, про, і, і причому постаратися це зробити в найделікатніший спосіб. Тому що а, про такі речі треба розповідати, безперечно, про те, що в наші кладовища сьогодні всі в цих прапорах. От, але це страшне горе. І лізти туди а, треба бути дуже делікатними.
Деякі журналісти найбільше бояться почати бесіду, бо не знають, як зменшити відстань із героєм і правильно його налаштувати. Тож почніть із простих відкритих запитань. Аби знизити напругу, варто говорити не лише про важкий досвід.
Тільки коли людина хоче про це поговорити, а часом буває таке, що люди хочуть сказати про своїх рідних, тільки тоді, на її прохання. Просто залишатися людьми у всіх обставинах. Якщо говорити про інші речі, у нас часто бували такі ще в мирний час, коли говорили про якісь страшні кримінальні злочини. Те ж саме. Там я пригадую, що розмовляла з журналістами, коли були страшні речі, там зґвалтування старших людей кимось, навіть родичами. І як молода журналістка е, пантрувала під вікнами тої людини, котру зґвалтували, розповідала, що ось це її вікна, ось тут вона за тими вікнами, це її хата. Ну, тобто, навіть те, що я розповідаю, по-моєму, викликає якийсь жах, так, і відторгнення.
У розмові варто бути уважними до почуттів і слів людини. Найкраща форма інтерв'ю – це активне слухання.
Кожен повинен подумати, от поставити себе на місце тої людини, це називається емпатія, і уявити собі, що би було зі мною, якби зі мною так.
Тому я думаю, що це такі, ми маємо поговорити між собою, і багато журналістів, особливо молоді, але й старші цим грішать, повинні дуже багато читати.
Журналіст, який працює із чутливою темою, має передати аудиторії важкий досвід свого співрозмовника і водночас нікого не травмувати. Це можливо, якщо бути однаково уважним як до себе, так і до свого героя. Емпатія, щира цікавість до іншої людини та знання про психологічну травму – ось ваш ключ до успіху.